Всіх вітаю, то Aragen. Наближаємося до свого царства, до села мого рідного. <coughs> Назва його Азов. Приблизно сто років цьому селу. Залишилися, залишилися саме пенсіонери. Так, Ірина, ти там сильно на мене не борчи, тому що це не факт, що можеш стати моєю дружиною. Ну, бачите, там було море, там вон працюють вітрячки. Так, Каріна, хотів тебе спитати, у тебе єдине, на, крім Яни ще і Вікторії, є хата своя в Азові. За скільки ти мені її продаш? В рублях, якщо було б добре почути цю цифру. Багато хат є да, в Азові, хороших, вони Юра продає, ну то дорого. А так, так, всім бажаю щастя. В цьому році, дай Бог, пару абрикосин буде. Будемо частіше ходити на море. Там біля моря ще й вишню знайшов, горіхи то дикі тут. Зерно ви не оброблене не їсте. Тут он шовковиці трошки. Ну, шовковиці. Вон там, вон, бачите, цілі кущі. Ну, вона така там ніяка, недоглянута. А там біля цвинтара хороша є деревина. Тут біля зупинки. У мене там вдома є. Десь там. <laughs> За деревами. Да, тут в пшеничці можна кохатися, так? Як співала казка. Оце формат. Вон, дятли полетіли, ви не бачите. Горіхи доїдають. Ото вишка там то не працює поки. Верніше, як працює, але сигналу нема чомусь. Інтернету нема, і води нема в Азові. Є газ, світло, добрі сусіди, люблячі люди. І навколо мало садів єдине що. А там за навколо далі там війна. Отакі справи. І побалакали. Так, ну Каріна, я там хотів би якось почути від тебе. Ще якийсь сигнал подай, бо я не знаю, як з тобою зв'язатися. Каменюка красива.
Так, коли розмовляю з вами, покращується вимова українська, а то все слухаю, слухаю. І воно якось незручно. От тут вишні теж можна буде спробувати. Горобці чекають. Ігроки. Так, ну що, вже заходимо додому. Шипшини кому треба, там можна нарвати. Багато кустів. Не знаю там. Це треба червоною збирати на осінь. Вишня щось зав'язалося. Прекрасне літо буде у нас. Так, ну все, давайте. Успіхів всім.